Привіт! Е, Нині ми будемо грати в е, ігру кольмара в Роблоксі. Та я лише знайшов, програю текстурки. М, Так. Ще через минуту буду грати починати. Ще закриємо. Е, ладно, ще включу камеру, коли там буде п'ять секунд на таймері, і почнемо вже ігра, ігру. Ну, це класичний перший сезон ігри. Хоча недавно третій вийшов. Коротше, початок починається сирена. п'ятнадцять секунд. М. Ну, ні, я підробив. Під початок сирени. Е, Зараз буде перша гра, це. Ну, на які ж додати, я спойлерити не буду. Е, то, перша гра. Це. Я ще пробую, коротше, когось взяти і підставити. Ну, це ще поки початок, ми ж там у кімнаті. Але так то та, щас буде. Так, у мене двісті сорок чотири номер, двісті шістдесят чотири, ладно. Через кілька сек. Аби я знав, коли камеру включати, чи не треба. Ем, так, о, початок. Скіпаємо, коротше, скіп. Бляха, вам тут інтересно ставити? Скіпніть, пацани. Скіп. Скіп, пацани, двоє це лишило. Ладно, включу камеру колись. О! Договори? Чи ми тут таки? Пацани, ну фінальний. О, все, скіпно. Фронтмен, давай. Ладно. М, Ну, бляха, кстати, я б щось хотів когось закинути, ну але. М, Ладно, все, заходимо в ліфт. Я включу. А, я думаю, що треба камеру включати, ладно. М, Давай, погнали. <laughs> Тут когось зловимо. Номер триста сорок один. Ой, ой, як тут круто. А що тут мало, конечно. Не, ну як мало, огроменно, ладно, включу камеру на початку ігри. Так, все. Виходимо. Ой. Так, сурки якась по... Поплета. Ну ладно, моєму телефону вже три роки, так що. Хоча, яка я, так, все. Перша гра така. Так, понятно, тут ми всі можемо ще толкати, добре. Я за толки знаю. Давай, ну це всі знають. Зелений лети, червоний стій.
Грузи, давай. Давай, давай, давай. Тихо. Ой, ой, хорошо. Узяв, толкнув. Ой-ой-ой. Изи качка. Ну, кстати, неплохо. Я йому ще не... Я йому допомагати та не буду. Я наоборот підставлю когось. Ще мені треба. Опа. Ще якусь дівку підставимо. Ще буду за нами летіти. Ой, ой, ой. Ладно, я тут все. Може, я видно. Ой, ой. А там все дальше, бо я виїхав. Чо? Яка логіка? Тут усіх підстрелило! Яка логіка? Тут всі помало ходять, чаліки. Ей, ладно, минута. Ще успію, певно, дійти, естественно. Тут ж- Ой. Ой-ой-ой, бляха. Ладно, постоїм. Я ще здохнути, естественно, не хочу. Все, ще, я, я ще дойду і, і включу камеру вже, коли буде кінець гри. Оп, все, стоїм. Хорошо. Все, пройду, ще включу камеру, коли буде кінець гри. Все. Коротше, все. Соти. Тут ще парочку людей поздихало. Ми їх підставили, типу, вони в ліфт до, ф- до тих. До охранників злетіли. Так, зразу. Ей, так, ладно. В принципі, як ви видите, мене ранили. Е, бо е, там хз, я просто коло охранників стояв і мене постріляли, від того в мене хп мало. Але ще на другій грі. Але на другій грі мене ще. Давай, давай. Ні, я пройти не годен. Логіка. Що делать? Як пройти? Дайте пройти. А, все, мене треба було. <laughs> Ладно, погнали. Прикольно. Мене так сфоткали. <laughs> То коло мене тут чалік став. Взяли, сфоткали.
Ладно, і все, може, ігру не пройду колись. Ладно, я включу камеру на видачі печеньку. Печеньку видали? І що тут? Ну ладно, трикутник ще віримо, надіюся. Надіюся, я не здохну. Бо печеньку от вирізати та не, не сильно такий моє, ну але попробую. Ніфіга, тут комусь парасолька вообще випала. Ой-ой. Так, прийду. Так, сюди. Так. Все, вирізав. Вирізав. Ща, що я буду їм мішати? Оп. Тут ще чалікові помішаю. На. Я ще хочу взяти та й. Е, Надіюся, здохнеш. Не, не вірив, ладно. Ой, я тобі запорю. Ні, ну а кому можна запороти? О, сюди! Поламав. Ще одну парасольку. В жопу. Ну, тут много цікаво справили. Хорошо, у мене і печ... <laughs> Я печенюху схавав. Ладно, мені навіть не робить, типа, ніякої хілки. Ланчу включу камеру на наступній грі, бо що вам тут лобі стрічати. Коротше, до катки пару секунд мені віддали соду, типа коли щось, і анігірю. О, велка, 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 велка. Чого ти думаєш, я тебе тут не достану? Это моя, я тебе... Я хочу вірити. Ти мені тут нічого не зробиш, ти мені тут не указ, а? А ну, ё-моё! Два удари по мені пролітають. Це рисковано. І фінальний удар. Не добив. Зараза. Забираю. Ой, сюди. Я колочалька. Я настроєний агресивно. Я граю по жорсткому. То. Да, атакуваю. Заатакую. З, бел... з велку. Меня тут так неплохо атакують. Зіхаваю анігірі. І мене вбили. Ланчі включу камері на наступній грі. Коротше, з божої попитки я прийшов і знімав десь у десятій годині, вже дванадцять там можу читати. Ладно, це ще немає гра, і ще включу камеру на ній, певно, підтягування канату. Ладно, ще включу камеру на ній, бо я потратив більше п'яти попиток. Коротше, перетяжка. Перетяжка. Не, за притяжку ми затащили.
Е, Перетяжка, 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 шка, окей. Це якщо кулечком, ну такої вже на следующей грі, б- аби ви знали, що це таке там буде. Так як ви, то все, ми вже прийшли. Це я такого буду грати. І команду. Бляха, дуже інтересно, я прийшов ледве велику. Грузи, грузи, давай. Ладно, цю включу камеру, коли ми вже будемо на моменті з перетяжку. Короче, я так бачу, це походу перша команда, ми друга. Полюбас. Ми друга. А я виключив камеру, сорі. Я забув сказати, ми будемо всі сравняти полюбас ту команду, яка виграє. Короче, я включаю камеру, включаю, коли буде готова ігра. Це вроде би передостання ігра. Короче, старт, пацани. Тихо, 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 тихо. Оп! Нет. Жопа! Жопа! Непл- Неплохо. Неплохо. Ой, жопа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опа. Опа. Оп. Ой-ой-ой. Ми файнемо конкретно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Неплохо. Не, все, мы проиграли. Мы по-любасу проиграли. М, да. Естественно. Ладно, короче. Э, всем пока-пока.